Доброго часу, друзі! З вами Михайло Орлов, та ви на Flagman Shop. Сьогодні у нас на огляді дуже цікава новинка двадцять п'ятого року – махове та болонське вудлище з серії Power Carp. Тож, поїхали! Тож, сьогодні у нас на огляді наша новинка двадцять п'ятого року серія Power Carp. Вона складається з махових та болонських вудлищ. Махове вудлище виготовляється в довжині п'ять метрів та шість метрів. Болонське вудлище також виготовляється в довжині п'ять та шість метрів. Тож, що ми знаємо про цей бланк? Цей бланк виготовлений з двадцять четвертого карбону по новітній технології ю ті ві, що має в собі посилений бланк повністю по всій довжині, а також посилені стики в кожному коліні. Як я і казав, ці вудки були спеціально розроблені спеціально для поціновувачів рибалок, які ловлять коропа, амура або великого карася. Вони витримують дуже великі навантаження. Щодо ваги. Так, вудлища, які використовуються для ловлі коропа, мають посилену стінку бланка та не можуть важити дуже мало. Але, але в цьому бланку ми маємо такі характеристики. П'ятиметрове вудлище важить двісті тридцять сім грамів, шестиметрове вудлище важить триста сорок один грам. Така вага є не дуже великою, але бланк, який ми використовуємо, якраз дозволить вам виважувати рибу вагою три, п'ять, шість, а може і більше кілограм. Болонське вудлище. Також ми виготовляється з карбону двадцять чотири по технології ю ті ві. Що хочеться вам зразу сказати щодо болонок. Коли ви приходите в магазин або заказуєте через інтернет-магазин, або покупаєте в іншому магазину партнера компанії «Флагман», болонка виглядає таким чином. У вас є кінчик, на якому немає ніяких кілець та тюльпану, і вони комплектуються ось таким ось пакетиком з додатковими кільцями та тюльпаном. Для чого це робиться? Для того, щоб ви самі, самі прийняли рішення. Ви будете використовувати цю вудку як вудку з кільцями, або ви використовуєте цю вудку під боковий кивок для ловлі коропа. В комплекті йдуть два кільця пропускних та тюльпан.
Якщо ви не будете її використовувати як болонське вудлище, так як вудлище з кільцями, рекомендуємо вам поставити кільця пропускні на кінчик, а замість тюльпану ви використовуєте боковий кивок для ловлі коропа. Щодо ваги. П'ятиметрове вудлище важить двісті сорок сім грамів. Шестиметрове вудлище важить чотириста двадцять сім грамів. Так, може показатися, що це вага дуже велика, але не забуваємо, що в цих вудлищах ми використовуємо дуже посилені бланки саме для ловлі великого коропа. Трішечки розібралися, яка в нас є серія, якими є характеристиками, тож давайте перейдемо до рекомендацій. Які у нас є рекомендації по використанню цих вудок на риболовлі? Тож, якщо ви використовуєте махове вудлище на своїй рибальці, і ви знаєте, що, що в вашому водоймі плавають дуже великі риби, і ви хочете її спіймати, тож, що ми робимо? Ми на кінчик цепляємо конектор товщиною, точніше діаметром один і вісім міліметрів, кріпимо його на клей і використовуємо основну жилку нуль два нуль двадцять два. Ці вудки спеціально розроблені саме для таких товстих жилок. Використовуємо невеличкий поплавець в залежності від умов. Якщо ви використовуєте поплавчану ловлю дуже заросших водоймах, раджу вам використовувати поплавці з однією точкою кріплення. Якщо у вас водойма більш відкрита, то можете використовувати класичний поплавок з двома точками кріплення. На повідець обов'язково ставити жилку, ніякого шнура. Жилку ми використовуємо нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, можемо використати нуль два при умові, якщо у вас основна жилка нуль двадцять два як основна. Щодо рекомендацій на болонське вудлище, як я і казав, ми можемо його використовувати як вудлище для бокового кивка, так і звичайне вудлище з кільцями. Так, болонське вудлище, ми завжди казали і будемо казати, що воно використовується саме для ловлі на річках, але в наші риболови використовують такі вудлища і для ловлі на озерах та ставках. Якщо ви використовуєте класичне вудлище з кільцями та тюльпаном, які є в нас в комплектації, то раджу вам використовувати жилку діаметром нуль два нуль двадцять два як основну, а ось повідець, як і в маховому нашому варіанті, нуль шістнадцять нуль вісімнадцять. Щодо поплавців, також рекомендую використовувати поплавець з однієї точки укріплення для того, щоб поплавець не мішав при виважуванні дуже великого коропа. Якщо ви використовуєте боковий кивок, який ви також можете придбати в наших магазинах та інтернет-магазину, раджу вам поставити пропускні кільця на е, останнє коліно Використовувати підходящий вам кивок і ставити сюди можна уже невелику по до-, по толщині не жилку, а саме шнур. Шнур можна використовувати в діаметрі буквально там нуль шістнадцять, нуль чотирнадцять. При екстремальних умовах можна використовувати і нуль вісімнадцять, але не забувайте те, що розривне навантаження на шнур при товщині нуль вісімнадцять і вище – це навантаження в двадцять-тридцять кілограмів. Тож ви не використовуєте дуже товстий шнур, але на цьому вудлищі ви можете використовувати шнури середніх та, е, м-, дрібних діаметрів. Посилення колін в махових та болонських вудлищах у нас йде саме по товщині та використанню карбону. Але дуже багато риболовів в нас хочуть бачити це посилення. Саме для них ми зробили так звану сітку посилення. Але зразу кажу, що це ніяк не впливає на посилення, це візуальний ефект. Саме посилення бланку – це товщина та технологія виготовлення бланку. Ось такий невеличкий огляд ми зробили на новинки двадцять п'ятого року на серію Power Carp від торгової марки Flagman. Тож, якщо ви вибираєте вудлище для ловлі великої риби, вибираєте саме це вудлище. З вами був Михайло Орлов. Не забувайте підписуватись на канал, нажимати на колокольчик, коментувати, а також не забуваємо, що у нас є телеграм-канал Flagman Live. До побачення!